Проспект Першотравневий у Полтаві перейменували на честь загиблого на війні Героя України Віталія Грицаєнка. Це питання додатково винесла на позачергову сесію Полтавської міської ради секретар Катерина Ямщикова. І депутати його одноголосно підтримали.
Перейменування проспекту Першотравневий в місті.
Нагадаємо, що на честь цього бійця раніше пропонували перейменувати вулицю Пушкіна.
Із величезною повагою відносимося до Віталія Миколайовича Грицаєнка, назавжди тридцять один рік, посмертно Герой України. Заступник командира окремого загону спеціального призначення ен ге у «Азов» Національної гвардії України з бойових та спеціальної, з бойової та спеціальної підготовки, учасник російсько-української війни, що загинув за російського вторгнення в Україну дві тисячі двадцять другого року.
Підтримали депутати і проєкт рішення про внесення змін до програми розвитку та підтримки комунальних підприємств в галузі охорони здоров'я, які обслуговують населення Полтавської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Йшлося про збільшення програми на суму двадцять мільйонів гривень для придбання медичного обладнання.
За ці кошти плануємо придбати для третьої міської лікарні цистоскоп, уретроскоп, нефроскоп, рентгенівський апарат, апарат типу С-дуга, функціональне ліжка та інші меблі. Всього на суму десять мільйонів гривень. Для четвертої міської лікарні також на суму десять мільйонів гривень планується придбати стаціонарний ультразвуковий апарат експертного класу, медичні функціональні ліжка для паліативних хворих, дефібрилятори та інше подібне обладнання.
Повторно винесли на сесію питання, яке на попередньому засіданні не підтримав депутатський корпус, а саме про передачу трьох комбінованих дорожніх машин для утримання доріг міста на баланс ка те пе шістнадцять двадцять вісім. З другої спроби рішення таки прийняли. Також рішенням сесії з бюджету Полтавської тергромади виділили кошти на допомогу Херсонщині.
Це рішення передбачає е, передачу коштів на Великоолександрівську селищну територіальну громаду Херсонської області в сумі одинадцять мільйонів гривень. Е, Рішення це набуде чинності лише після того, як е, нами буде направлено до Міністерства фінансів е, відповідний пакет документів для погодження.
Усього депутати розглянули п'ять питань порядку денного.